У Києві за участі президента Володимира Зеленського підіймають найбільший в Україні прапор. Хвилиною мовчання шанують наших воїнів, що віддали за синьо-жовті кольори своє життя. Український прапор майорітиме в Херсоні, Криму, Енергодарі. Він назавжди повернеться на всі тимчасово окуповані території, заявив президент.
У Мелітополі над площею Перемоги, там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий, у Херсоні над площею Свободи. Там не може бути прапору тих, хто не знає, що таке свобода.
Урочистості з нагоди Дня прапора пройшли й в Дніпрі. Та не масово, аби не наражати на небезпеку містян. Розмір полотна дванадцять на вісімнадцять метрів, висота флагштоку сімдесят два. До дві тисячі двадцятого прапор в Дніпрі був найбільшим в Україні. Втім, його велич вражає й сьогодні. Місце встановлення обрали не випадково. На одній з найвищих точок міста та поряд з нульовою верстою, звідки почалася забудова Дніпра. Напередодні державного свята у Дніпрі стяг на найвищому флагштоці традиційно замінили. Через сильні вітри на горі він пошкоджується, тож робити це треба щонайменше раз на місяць, кажуть в міськраді. Сьогодні поглянути на найвищий прапор Дніпра прийшов пан Іван.
Я пришел сюда к прапору поддержать защитников наших, те, что живые, и это самое, и это самое защищает нашу родину, Украину.
А от дніпрянка Юлія сьогодні вдягнулася в національні кольори.
Дивлячись на те, що сьогодні свято, я вбралася у національні наші кольори, День прапору, так. У мене тут є ще тризубчик.
Синьо-жовтий стяг ще з шістнадцятого століття був у козаків війська Запорозького, а у двадцятому столітті він був державним прапором У Ен Ер та Української держави. За радянських часів вже його використання каралося ув'язненням на два роки. Важливість символу важко переоцінити, кажуть дніпряни.
Ми дуже раді, що у нас є прапор в Україні і що він такий жовто-блакитний, що він відповідає мирним нашим настроям. Жовте поле пшениці і блакитне небо, що там немає кров'яного оцього кольору.
Сейчас важен, да, поднимает боевой дух.
У кожній сім'ї повинен бути цей стяг, тому що він при... насамперед це показник того, що ми, ми патріоти, то, що показник того, що ми любимо свою країну, що ми її захищаємо.
Після початку повномасштабного російського вторгнення національні українські кольори вже майоріли в Берліні, Лос-Анджелесі, Торонто, Парижі. Їх брали на сцену відомі музичні виконавці з усього світу. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.